Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі стартувала шоста хвиля видачі продуктових наборів. З 1 листопада чотири найбільш вразливі категорії населення вдруге можуть отримати продуктові пакунки від військової адміністрації. Таких у нашому місті 55 тисяч родин. Кореспонденти Першого міського побували у Металургійному районі в перший день видачі продуктових наборів від міста. Тому я пропоную просто зараз переглянути відповідний сюжет.
Пан Петро, як дитина Другої світової війни, за новацією вже шостої хвилі видачі безкоштовних продуктових наборів може забрати свій пакунок вдруге. Тому чоловік завітав до одного із трьох стаціонарних пунктів Металургійного району, аби отримати допомогу від міста. Каже, такою приємною несподіванкою задоволений.
Сейчас, по-моему, для каждой семьи это все важно. Сейчас тяжело, всем тяжело. И спасибо девочкам, которые здесь работают, потому что они умнички, они очень хорошо ко всем относятся.
Є й у районі ті сім'ї, яким належить забрати свої продпакунки, проте вони проживають віддалено у колишньому селищі Ілліча. Таких родин тут 90. Для них вже не вперше розгорнули тимчасовий пункт видачі на період з 1 по 4 листопада, що працюватиме з 9 ранку до 16:00. У перший день шостої хвилі сюди завітала і пані Ольга. Через проблеми із зором жінка має інвалідність.
Я цей пакет отримую другий раз. Дуже, дуже вдячна, дійсно. Він дуже нас виручає. Я, чесно сказати, <laughs> дуже, дуже рада, що він якраз попав зараз. І батьки теж отримували. Ні, він зараз дуже потрібний, цей пакет. Наскільки я чула, батьки теж повинні скоро отримати.
У шосту хвилю у Металургійному районі близько 4,5 тисяч родин можуть забрати свої набори повторно з чотирьох найбільш вразливих категорій, серед яких діти війни, пенсіонери, що отримують пенсію до 2600 гривень, непрацюючі особи з інвалідністю третьої групи та люди з інвалідністю другої групи. За період передніх п'яти хвиль свої пакунки з харчами від військової адміністрації та міської влади отримали понад 15,5 тисяч родин Металургійного району.
Порядок видачі проднаборів залишився незмінним. Ті сім'ї, які можуть бути віднесені до декількох категорій, відразу отримують тільки по одній категорії на їх вибір. Набор видається з розрахунку один набір на сім'ю.
Для отримання достатньо мати при собі паспорт.
Зазначу, кількість стаціонарних пунктів видачі у місті не змінилася – 26, як і їх графік роботи з 8 ранку до 5 вечора щодня, окрім неділі. Набір пакунку з харчами також не змінився. Борошно, цукор, макарони, крупа, тушонка, згущене молоко та олія. Загалом у шосту хвилю проднабори отримують ще 55 тисяч криворізьких родин. За більш детальною інформацією процедури видачі пакунків з харчами звертайтеся за номерами телефонів, що наразі бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Яна Калініченко, заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Металургійної районної міськради. Пані Яно, я вас вітаю.
Доброго дня.
І так, стартувала шоста хвиля видачі продуктових наборів. Як змінився вміст?
Вміст продуктового набору визначено рішенням виконкому міської ради. І зараз люди отримують продуктовий набір, в який входить 5 кг борошна вищого гатунку, йде крупа в асортименті, макаронні вироби, згущене молоко, олія соняшникова і консерви з м'ясом. Дві консерви входять.
Угу. Ну, в принципі, такий непоганий набір, який допоможе прожити певні якісь сім'ї.
Так.
Я думаю, що це така допомога від міста дуже гарна.
Підтримка.
Скажіть нам, будь ласка, от є 4 категорії населення, які мають право отримати ці продуктові набори. Що це за категорії?
На сьогодні ми працюємо з такими категоріями. Це в нас є особи з інвалідністю другої групи загального захворювання, це також особи з інвалідністю, не працюючі, звертаю увагу, особи з інвалідністю третьої групи загального захворювання. Це також дуже така важлива категорія, це особи, які мають статус дитина війни, і також пенсіонери, які отримують в нас пенсійну виплату у розмірі, яка не досягає 2600 або рівно 2600.
Угу.
Тобто такі вразливі категорії населення, які дійсно потребують цієї допомоги.
Так, ну це, мабуть, дійсно найбільш вразливі категорії населення у нашій країні. Скажіть нам також, будь ласка, от скільки в Металургійному районі мешкає людей, які можуть під час шостої хвилі видачі отримати продуктовий набір?
Ну, ми плануємо приблизно десь більше, ніж 4,4 тисячі видать продуктових наборів.
Угу.
Тобто більше 4 тисяч повинні отримати продуктові набори.
Угу. Це також немало, <laughs> я вам скажу.
Да.
Скільки у нас у місті пунктів видачі і який їх графік?
На сьогодні в нас працює в місті 26 пунктів видачі, а в Металургійному районі в нас працює 3 стаціонарних пункти видачі. Це в нас Героїв АТО 55, комунальна установа Територіальний центр соціального обслуговування мешканців Металургійного району. Це в нас Криворізький коледж Національної металургійної академії, який знаходиться за адресою Медична 4. І це в нас управління праці і соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою Металургів 16.
А от щодо графіку, це якісь певні часові рамки, коли можна?
Працюють пункти видачі в нас з 8 години до 17, вихідний, неділя, без перерви.
Угу. Тобто і в суботу також можна прийти.
В суботу також працюємо, так.
Чи потрібно якось записуватись заздалегідь, щоб отримати цей продуктовий набір?
Ні, ми намагаємось, щоб не було черг, і я думаю, що ми з репортажу видно, що ми досягли в цьому успіхів. От. Люди приходять, але ми всіх встигаємо обслуговувати, тому що в пунктах працюють багато спеціалістів, які ведуть прийом.
Угу. Всі ми знаємо, що немало людей зараз виїхало за кордон або на Західну Україну. І як бути тим людям, які відносяться до цих категорій населення, які можуть отримати продуктові набори під час шостої хвилі видачі, але вони все ж таки зараз проживають за кордоном або в іншому місті?
Ну, я думаю, що ми сподіваємося, що ці люди повернуться, і люди самі сподіваються на це. Видача продуктових наборів триває і буде ще тривати. Ми заспокоюємо таких людей. Якщо людина повертається, вона не втрачає своє право, вона звертається до нас, надає нам оригінали своїх документів, і ми без вагань, без питань видаємо людині цей набор. Так що хай люди не хвилюються.
Угу. Тобто, дивіться, от якщо вже пройшла якась там хвиля видачі, наприклад, там друга чи третя, людина на той момент була за кордоном, вона не отримала свій продуктовий набір, то вона повертається, ну там, я не знаю, скажімо, через місяць, і вона може отримати ще цей продуктовий набір, правильно?
На жаль, на сьогодні ми видаємо п'ятій і шостій хвилі продуктові набори, але якщо людина звертається до нас і потребує дійсно цієї допомоги, ми розглядаємо це питання індивідуально і маємо право, це оговорено в рішенні, видати як виняток людині також продуктовий набір.
Угу. Угу. І тобто в основному зараз можуть отримати лише ті, хто відноситься до п'ятої та шостої хвилі, так?
І шостої хвилі, так.
Угу. А скільки людей вже отримало допомогу від міста за весь період видачі ось цих продуктових наборів, починаючи з першої хвилі?
Ну, в Металургійному районі це вже понад 16 тисяч осіб на сьогодні отримали.
Угу. Це в вашому районі, а по місту в цілому ви не володієте так такою інформацією?
Не володіємо.
Ну, в принципі,
Озвучували, так, знаєте, всі.
ну і я думаю, що якщо в одному районі 16 тисяч, то ця цифра буде достатньо така велика.
Вагома, так. Ну, так.
Так. Ви також організовуєте виїзні прийоми, от розкажіть нам трошечки про них.
Так, у нас на сьогоднішній день організовано виїзний прийом. Він буде відбуватися у нас з 1 листопада, тобто сьогодні вже почався прийом, і до 7 листопада включно.
Цей виїзний прийом на житловий масив Кривий Ріг 41.
Угу.
Здійснено, планувалось нами видати там 90 сімей. За сьогоднішній день вже 78 сімей отримали цю допомогу.
Угу. І таке у мене ще є питання, ось витікаючи з цього, от якщо людина, наприклад, має там, я не знаю, не має змоги прийти самостійно, то у будь-якому випадку ви от як їй доставляєте ці набори, чи як, якщо вона має право на цей набір?
Так, дійсно, це також питання розглядається, і у нас лише за сьогодні ті люди, які обслуговуються на дому, дякуючи територіальному центру, ми допомагаємо тим людям і доставляються набори додому. Лише за сьогодні в нас вже доставлено 98 наборів було додому людям, які не в змозі самостійно прийти, тому що набор досить важкий.
Угу. Це лише за сьогодні, за один день, правильно?
Це лише за один день.
Угу.
Взагалі, якщо брати період з першої по шосту хвилю, то десь, мабуть, 1700 наборів також було доставлено додому людям.
Угу. Ну так, це чимало. Ну, в принципі, це дійсно таке дуже правильне рішення, тому що є люди, які, на жаль, не можуть самостійно прийти і немає тих, хто може забрати за них. А от хоча так, тут також таке питання, якщо от людина не може прийти і у неї є якийсь там родич, який може приїхати забрати, чи може він це зробити з її документами? Чи все ж таки необхідна присутність цієї людини?
Будь ласка, ми йдемо на зустріч таким людям, якщо дійсно людина довіряє особі і надає їй оригінали документів, от, людина приходить і без вагань ми видаємо продуктовий набір.
Угу. А от з якими питаннями громадян ви стикаєтеся в своїй роботі найбільше, от якщо брати там, ну, от, наприклад, саме металургійний район от ваш?
Ну, ми вже озвучували це питання. Це питання йде доставки продуктових наборів додому, і люди задають питання, котрі дійсно не в змозі є багато, якщо ми вже, як казала, особи з інвалідністю, є різна ступінь інвалідності, і тому люди є, які самостійно не зможуть пересуватися і дійти. Ну, але ми це питання вирішено вже у нас.
Угу. Тобто ви так оперативно в будь-якому випадку, я так розумію, вирішуєте всі питання, всі проблеми.
Ну, намагаємось, да, і сподіваємось, що люди вдячні будуть.
Є, наскільки є сил. Так, ну я думаю, що і ми дивилися з сюжету, що люди, в принципі, і так вдячні, вони розуміють, що це достатньо великий такий обсяг роботи, який ви робите, і така допомога, підтримка від міста, це, я думаю, <laughs> кожен громадянин, який отримує ці набори, він вдячний. А от ще у мене є таке питання. От ми з вами поговорили про те, чи відрізняється вміст продуктового набору у п'ятій і шостій хвилі, а якщо брати от з першої, там, другої, третьої, четвертої, от він якось мінявся протягом ось цих хвиль? Чи...
Трішечки змінювався в залежності від того, в наявності продуктових наборів, да, які продукти, да.
Угу. Які продукти є, так? Угу.
От, трішечки змінювався.
Угу.
Зараз навіть він в кращу сторону змінився, тому що якщо раніше було 1,8 кг муки, зараз людям даємо по 5 кг муки.
Угу. Це, я думаю, люди дуже раді.
Тобто він збільшився і він став тяжеліший, <laughs> так, важчий став, да, і тяжкий, важкий.
Важчі. А важкі вони от взагалі, якщо брати ось,
Ну, десь 10-12 кг.
ну, такі чималі. <laughs> Якщо жінка якась прийде, буде навіть тяжко її внести.
Да.
І скажіть нам також таке питання, будь ласка, скільки от сьогодні у нас перший день видачі продуктових наборів, скільки людей сьогодні завітало до Металургійного району?
Якщо, ну, більше 600 людей сьогодні вже прийнято.
Це за один день в одному районі більше 600.
Це за один день в нашому, да, це сьогодні за один день, да.
Угу, угу. І скільки вона буде тривати, хоча б приблизно ця хвиля видачі? Чи є у вас така зараз інформація?
Я, судячи по тому, як в нас тривала перша, друга, третя і четверта хвиля, то це не один місяць було в нас.
Угу.
Тобто людям не варто хвилюватися, не варто створювати черг.
Угу. Так, щоб...
Отримають всі, хто бажає і хто має право.
А от взагалі, от з вашого досвіду, я так думаю, скажіть, будь ласка, чи права я, от в перший день, мабуть, не більший такий ажіотаж, правильно, коли ви оголошуєте?
Ну, дійсно, да, перші три, я б сказала, перші три дні в нас ідуть люди, да. От, але я запевняю, що наборів всім вистачить, тому не треба створювати черг.
Щоб не хвилювалися.
Якщо людина має право, вона обов'язково його отримає, цей набор.
Так, ну головне не хвилюватися, головне тверезо дивитися на ситуацію. Можна, в принципі, його і через тиждень отримати, ж правильно, в будь-який день.
Да, так.
Так, ну що ж, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Дякую вам і всьому металургійному, не лише металургійному району, військової адміністрації за таку чудову справу, така підтримка для громадян. Я думаю, що всі громадяни, вони також дуже вдячні і оцінили таку допомогу від міста. Я вам нагадую, що це була програма «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Яна Калініченко, заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому металургійної районів у місті Ради. Ми поговорили про старт шостої хвилі видачі продуктових наборів від військової адміністрації, про сам вміст цих наборів, а також про те, як і де можна отримати продуктові пакунки від міста. На сьогодні все. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.